У мене в руках просто суперовий представник настільних ігор для компанії. Привіт, мене звати Олександр, і сьогодні я розповім вам про геометрію уяви. Отже, ви з друзями чи сім'єю дуже полюбляєте гру Еліас, але вона вам набридла. Не проблема, однозначно ця гра стане чудовим замінником гри в Еліас. Геометрія уяви – це творча гра на асоціації, де ви будете використовувати замість слів прозорі картки з усілякими різними геометричними фігурами або модельками. Що ж вас чекає у цій коробці? 60 прозорих карток з різними фігурами, різними символами та різними малюнками. 65 карток завдань. На кожній картці по 8 завдань з двох сторін. Тобто загалом це більше тисячі завдань вам на цю гру тільки в самій коробці. Але ж ви розумієте, що ця гра не обмежується тільки завданнями, тому що ви можете придумувати абсолютно будь-яке завдання, загадувати будь-яке слово чи фразу. Також в цій коробці є жетони переможних балів або монетки. Ну і, звичайно ж, правила гри. От і вся комплектація гри, але повірте, цього вам буде цілком достатньо, щоб класно провести вечір. Коротко правила та сам ігролад. На початку вам просто потрібно мати стіл, де ви розкладаєте по колу всі картки, всі 60 карток. В центрі залишаєте пусте місце, де буде безпосередньо проходити сама гра. Перетасовуєте карти завдань, кладете їх у доступному місці, і гра починається. Гравець тягне карту завдання, на ній є підказка. Якщо ви хочете ускладнювати собі гру, то не говорите підказку. Тобто всі інші, ті, хто будуть вгадувати гравці, обирають вам число від 1 до 8, і ви можете вибрати, якщо вам, наприклад, важко або легко це слово, яке, наприклад, обрали вам, ви можете вибрати попереднє або наступне. Умовно, якщо вам говорять цифру 4, ви можете обрати слово під цифрою 4 або вираз, або під цифрою 3, або під цифрою 5. Тобто так в правилах зазначено. Але знову ж таки це все на ваш вибір. Ви можете загалом вибирати будь-яке з картки, найскладніше або найлегше, якщо ви граєте з дітьми, і далі грати. І потім гравець бере ці картки і може в будь-якому порядку, головне не говорити нічого словами, показуючи з цих карток, повинен показати вам слово чи вираз, який знаходиться на його завданні.
На початку це може бути трохи складно, але потім, коли ти вже бачиш, які є фігури і як люди показують це, насправді не так складно, але дуже і дуже весело. І в кінці людина, яка загадувала, і людина, яка розгадала ваше слово, отримає по одному переможному балу. І, звичайно, гра закінчиться тоді, коли пройде один або більше кругів, і всі зможуть себе спробувати у ролі того, хто показує ці слова. От і всі правила, в принципі, гра досить проста, але насправді дуже захоплююча і, мені здається, вона недооцінена. Дуже класна гра для компанії, яку дуже легко пояснити. Щось нове, аліас, але прозорими картками. По компонентам все загалом супер, гарної якості монети, гарної якості завдання і гарної якості картки для показування, тим паче вони ще й такі, що їх нереально зіпсувати, єдине, що тільки прям порізати або зім'яти, тому вода їм не страшна, тому прям максимально класна гра для вечірок. Загалом в цієї гри тільки переваги, що ціна, вона не так дорого коштує, мало місця займає, підходить для будь-якої компанії, для дорослих, для дітей, для молоді, для будь-якої компанії, з нею можна грати з усіма абсолютно. Головне мати просто стіл, де ви можете викласти всі ці картки. Загалом Геометрія уяви – це асоціативна гра для будь-якої компанії, яка розвиває вашу уяву, творчість та креативність. Максимально чудовий спосіб, щоб провести вечір з друзями чи сім'єю. Тому я вам однозначно рекомендую цю гру в колекцію. Це щось нове, не Еліас, але дуже схоже, дуже просте за правилами і максимально приємно дивитися та грати в цю гру. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, що ви думаєте про цю гру, грали ви в неї чи збираєтеся грати. Також щира подяка всім спонсорам каналу, яких ви бачите зараз на відео. Я дуже вдячний. Ви також можете підтримати канал на МоноБазі або оформити підписку на YouTube. Це допоможе пришвидшити розвиток каналу. Усі посилання будуть під відео і більше. Тому, друзі, до нових зустрічей у нових відео. Всім бувайте!